Давайте подивимося, що вам судилось цього тижня. З того моменту, коли попалось відео, плюс сім днів, так? Що вам в цей період часу судилось? Знайдете якусь стабільність, це буде для вас випадково удача. Хто шукає житло, до прикладу, да, можете знайти. Або щось хочете купити у ваш дім, давно хотіли. Ви знайдете по вигідній ціні, те, що вам подобається. Може, ви не могли щось зловити, да? Товару не було. Тепер він буде. Ви будете дуже цьому радіти. Да? Ось ви виходите, ви і мужчина. Кстати, тут може бути пропозиція з'їхати для когось, да? Давай з'їдемося, або примиримося і так далі, якщо це особисте життя. Або ви разом щось купуєте, шукаєте у ваш дім. Нічого собі. І ще якісь. Тут ці, ціла паті у нас організовується, ціла вечірка. Може, гості приїдуть до вас? Багато гостей, або ви йдете в гості. І подарунки будуть дарувати, да? <laughs> Може бути, що запросять на весілля, чи ви отримаєте пропозицію, всі будете про це розказувати. Ну тут якісь сімейні діла, святкові справи, да? Ближчих сім днів чекають у вас якісь пропозиції, союзи. Може, будете там, не знаю, запрошувати когось в гості, чи до вас їдуть. Прямо отримувати, да, якісь ці візитки, там, запрошення формальні, да, може бути так. Ну, або якийсь бізнес разом будете відкривати, ну, мало ли що. Ну, чекайте звісточку. На протязі сіми днів чекайте якусь звісточку про те, що чи вас десь запросять, чи разом поїхати відпочити, чи в гості, чи на, як називається правильно, коли купують дім гостини, да? <laughs> Перший раз прийти. Ось якась така історія. Ну, нехай у вас ця зустріч програється якнайкраще.